Вітаю, це про світло. 24 серпня, День Незалежності. Вітаю всіх зі святом. Кизил перед входом в теплицю, червоний, і там за ним десь ще є кущ жовтого. Дивлюсь, уже багато осипалось, треба трошки буде, мабуть, назбирати. У мене діти, онуки люблять холодним. Це я закриваю сітку. Так, ну не було мене тиждень в тепличці. Зараз подивимось, що у нас тут робиться. Так, ну, підемо по ряду спочатку з солодким перцем. Раміра ще трошки є, ось якийсь кущик гарний. Треба подивитись. Так, що це у нас? Це у нас Сновайт, біла зірка. Ось який перець гарний. Ну, теплиця майже без догляду. Там, можна сказати, мама вмикає тільки поливання. Я дивуюсь, які тут базиліки, скільки, як він довго тримається. Ну, базилік у нас їм тільки я, тому його ніхто без мене якби не збирає. Салати треба було давно позбирати, повикидати. Він уже, я думаю, зараз насіння буде розсипати своє. Так, ось такі базиліки гарні. Вже от квітнути буде, вже квітне ось квіточки. Ось квіточки, отак з цього боку подивитись. Чудовий базилік треба. А так, а що в мене тут нема для того, щоб зробити песто? Якщо блендер, я зроблю песто. Я про нього забув зовсім про песто. Йо-моє, я поїду завтра. Я поїду в Чернігів, з'їжджу і куплю там кедрових горішків і зроблю песто. Так, це у нас отакий. Ця сторона — це солодкі перці. Як для 25-го, треба враховувати, що у нас ще до річки 90 кроків. Тут у нас завжди весь час тут холодніше. Ранки бувають такі собі. Так, тепер то сторона томатів. Оці дві рослини, перші, одна і друга, це у нас великий тато. Помідори на них іще є. Ну, не так, щоб багато. Але ж трохи ще є. Вверху ще є, навіть десь отут іще є. І тепер, якщо дивитись по рослинам, вони от щось їм трошки не вистачає. Ну, я для розуміння, я інженер, я розбираюсь гарно у світлі, в рослинах я початківець, я не агроном, на жаль, або на щастя. Але тут є з чим порівнювати. Те, що я казав, ось ми йдемо далі, це ж пройшов ще тиждень. І ось слідуючі рослини. Оце рослина, це ще великий тата. Оце ось рослина великий тата. А оце рослина, ось помідори на ній, ось помідори от таку тут на ній. Зараз отут відкопаємо.
Ось помідори. Ось тут помідори, ось тут помідори. Це на рівні, мені на рівні грудей. Ось внизу ще залишились. Це у нас барбарана. Помідори в ідеальному стані рослини, я маю на увазі. Якщо б до них... От, ось дивіться, які красавці. Вони де. От навіть отут, це вже вище моєї голови, і ось і тут. Вони все в'яжуть і в'яжуть. І ось вони, ось вони. Ну тут листя, це з других помідорів листя, ось вони. Тобто барбарана, я казав уже, і мені вони, дивіться, які класні помідорчики. Мені вони дуже подобаються. Це ось у нас одна рослина. І зараз, де вона тут у нас? І ось, дивіться, ось вони, ось. Ось он. Чудові просто помідори. І вони непогані на смак, і вони виглядають, ну, оце помідор уже, ось оцей, оце і оце. Ось отакі листя. Це у нас помідор куплений. Я його купував як хурму. Ось такий він, але ж ось рослина. Ну, він детермінантно вийшов. Він не високий, це він просто доріс тут трохи до цього. Але я їх сажати більше не буду. На смак вони більш-менш, але не бачу сенсу. Це ми бачимо рослину з того ряду. Лавас Ланч, обід закоханих. Оце помідори, оце те, що повинно було бути батянею. Ну, батяня, мені здається, трошки на сливку схожий. Так, пішли далі. Ось сливка жовта, без назви, яка просто сливка жовта. Ми їх позбирали вже майже. Сливка навіть сама без формування, вона якось трошки компактніше росла. І от ще ось це вже на рівні вище мого зору. Тобто вона... Я їх кожен рік сажаю і буду сажати, вони гарні, вони великі сливки, це ж вже не нижні, це вже які тут. Це вище, ну, мабуть, метр, більше метра висота. Ось такі сливки гарненькі. Вон помідори заліз, обід закоханих, це взагалі на... Так, огірок ще живий, треба трошки його почистити. Ось огірочки, вон там огірочки. В цьому куту він трошки гірший, чим в протилежному, зараз ми до нього дойдемо. Так, що тут у нас? Це у нас перці халапешки. Я от позривав, а ось навішав кущик знов новеньких перчиків. Перчинок багато, вон тут я нарахую. І ось навішав. Вони різні, трошки вон там є ще. Ну, я думаю, що закрити баночок літрів 2-3 буде.
Оце рослини, оце ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І це помідори вже ось це рівень мого зору. Це трошки нижче рівня мого зору, але от якщо взяти в руку, то ось де моя тут рука, щоб було видно. Тобто помідори доволі великі. Навіть на такому ось висить. Ось я йду до нього, зараз руку прикладу. Ось він в руці, тут грам, мабуть, 500 буде. Ось тут іще. Це знов, це не нижні, це нижні ми вже самі великі позривали. Воно, може, не треба. Помідори треба, мабуть, оце такий розмір, це 600-800 грамів, не більше. Якщо він кіло 300, то з ним важко дуже. Ну що з ним? Один не з'їси, сам не з'їси, я маю на увазі. Навіть вдвох, як ми з дружиною, теж не дуже поїси. Тому що великий помідор, ну такі от вони. Ось це заліз сюди. Берберана залізла сюди. Ось. Це ось, умовно кажучи, якщо її випрямити, вона буде вище десь під 3 метри. І ось зверху такі помідори. Ось я руку знову прикладу. Я не можу сказати, ну, у всіх вподобання по смакам різні. І це, дивіться, в такому стані вони 25 серпня. Тобто вони ще будуть, якщо погода, якщо не буде приморозки, ось вище рівня мого зору. Тобто я для себе вже казав і кажу, що берберану я буду обов'язково ще сажати. Насіння дороге було, але ж воно того варто мені. Ось оцей огірок з цього боку. Він, мені здається, все-таки тут краще себе почуває. Огірків ще багато завязі, ще багато, я бачу, і нормальні огірочки. Я його підживив тиждень тому універсальним живленням. Вон там десь лежить, бачу. Зараз, ну не сьогодні, сьогодні у нас річниця по батьку, ми поїдемо сьогодні трошки, віддамо йому шану, а потім я, мабуть, завтра, я, мабуть, тут тиждень буду, трошки почищу. Тут перчики, ось ті перці, то халапеньо білий, я його посадив не дуже зручно, я не думав, що вони, огірок буде, ох, який огірок там росте, треба його було б давно зірвати. Вон там десь здоровенний висить. От там десь. Оце перчики теж ще в'яже трошки. І вон, дивіться, які гарні. Це у нас аусіліо. Дуже, дуже смачний печений. Ми ніколи його не робили печеним. Це гостро-солодкий, а сестра зробила його печеним. Дуже смачно вийшло. Тобто це у нас бік халапешок. Ну, тут, бачите, оце куряча історія. Ну, вона закінчується вже, ну, вже можна не закінчувати, вже пізно трохи. У нас Два виходи. Той вихід дальній, він на город, город покошений. І виходили туди, тут у нас дві курки і півень молоді жили, після лисиці залишилися. Ну, закінчилася історія так, що півня молодого коршун впіймав там на городі, коротше, півня немає, коршун наївся. А тепер мама цих двох курок уже все. Вона сьогодні, мабуть, останню ніч вони ночували в теплиці. Буде вже пускати до старих курей. Вони адаптуються за день, за два і будуть вже разом з великими старими курма. Тут вже не буде нічого, але ж вже якби пізно. Можливо, огірки були б в кращому стані, якби їх обробив профілактично ще раз, як я хотів, або два. А так як тут жили курята, то я цього не робив. Отака от теплиця. Я скажу, я очікував гіршого. Ну, єдине, вона під крапелькою, вона поливається. Поливається регулярно, мама там за цим слідкує. Для того, щоб полити, треба просто відкрити один кранік. Ось така от у нас історія. І я думаю, якщо все буде добре, то можливо, я посажу перці, оці, наприклад, гуще. Тут вони ростуть, їм от я зараз, ну, може, в цьому році просто кущі такі виросли невеликі, вони взагалі кущі то більші. Це ми щось трошки з добривом передали, коли їх сажали з дружиною. Після зими якось було трошки, ну, як буває така історія, що тями немає зовсім. Тут, до речі, ще навіть рукола позалишалась. От я сьогодні, мабуть, пройду, трошки назбираю. Ось така вона затоптана курми, але от потрошки відростає. І щось можна ще буде назбирати. І тут, мабуть, теж ця сторона, тут трошки-трошки розширю цю штуку переставлю трошки. Ось де вона, де моя нога, ось моя нога. Трошки переставлю лівіше. Залишу оцю грядку залишу метрову. От вона зараз трошки більша. Трошки ширший буде прохід оцей, буде зручніше ходити. У нас це перший рік я цю грядку, якби вона була сантиметрів 20, це була взагалі стежка. Ніколи на ній нічого не сажала. І вона дійсно, можливо, навіть при тому, що вона була затоптана, але сили в землі було більше, бо тут всі кущі якісь більш активні, або, можливо, грає те, що вона на протязі, якраз двері напроти дверей, отак, вон там двері, за спиною мене двері. Можливо, для перців це непогано, не знаю. Треба вчити предмет. Тому що перчики теж зараз десь руку піднесу. Де тут піднести руку? Ось такі красавці. Дуже гарні. Треба, мабуть, підв'язати трохи. Зараз підв'яжу трошки, щоб не зламався. То буде шкода, якщо зламається.
От на цьому, мабуть, сьогодні такий огляд ми завершимо. Цей Раміра Оранж висить здоровенний, гарний. Всім здоров'я!